Компанія «Спеціаліст» пропонує сучасне обладнання для м'ясопереробних підприємств, яке відповідає найвищим вимогам харчової промисловості. Наші рішення допомагають оптимізувати технологічні процеси, гарантують високу продуктивність та стабільну якість продукції, допомагають зменшити витрати та забезпечити безперебійну роботу виробництва на всіх етапах – від первинної обробки до пакування готової продукції. Блоки підготовки повітря забезпечують очищення, регулювання тиску та змащення стисненого повітря. Вони встановлюються після компресора та готують повітря перед подачею на пневмоциліндри, пресове обладнання, транспортери та інші механізми. Завдяки цьому підвищується надійність процесів та продовжується термін служби обладнання. Компанія «Спеціаліст» пропонує широкий асортимент блоків підготовки повітря, серед яких кожне підприємство може обрати оптимальне рішення для своїх завдань. Економічні моделі ідеальні для допоміжних ділянок та невеликих виробничих зон. Вони виконують базові функції підготовки повітря та захищають обладнання від передчасного зносу. Універсальні блоки – надійний вибір для стандартних виробничих ліній. Вони поєднують доступну ціну зі стабільною продуктивністю, забезпечуючи ефективну роботу пневмосистем. Професійні рішення створені для основних технологічних процесів із високим навантаженням, відрізняються підвищеною пропускною здатністю, довговічністю та можливістю тонкого налаштування параметрів. Такий підхід дозволяє підібрати блоки підготовки повітря для будь-якого рівня виробництва – від невеликої майстерні до потужної промислової лінії. Компанія «Спеціаліст» постачає широкий вибір пневматичних трубок та фітингів, без яких неможливий надійний монтаж та стабільна робота пневмосистем. У нас ви знайдете поліамідні, поліуретанові та поліетиленові пневматичні трубки діаметром від 4 до 16 мм. Також ми пропонуємо швидкоз'ємні фітинги різних конфігурацій – прямі, кутові, Т-подібні, хрестові, а також перехідники з різьбою для підключення до клапанів, циліндрів та іншого обладнання. Фітинги виконані з латуні, нікельованої латуні або високоякісного пластика, що забезпечує довговічність та герметичність навіть у важких умовах експлуатації. Завдяки такому асортименту трубок і фітингів ви отримуєте повний набір компонентів для швидкого монтажу нових пневмосистем, модернізації існуючих ліній, ремонту та сервісу обладнання без довгих простоїв. У нас ви знайдете один з найбільших асортиментів пневматичних циліндрів – від компактних моделей для легких завдань до потужних силових циліндрів з діаметром поршня до 320 мм і ходом до 2 метрів.
Ми пропонуємо як стандартні пневмоциліндри, так і спеціального виконання: круглі, компактні, короткоходові, з прохідним штоком, зворотно-пружинні, багатопозиційні, з напрямними та навіть тандемні чи трайдемні версії для підвищення зусилля. Крім того, виконуємо індивідуальні розробки під специфіку вашого обладнання, допомагаємо з підбором оптимальної моделі та гарантуємо високу якість завдяки власному виробництву та суворому контролю на кожному етапі. Частотні перетворювачі – це сучасні рішення для плавного запуску електродвигунів та точного регулювання їхньої швидкості. Вони захищають обладнання від перевантажень, знижують пускові струми, економлять електроенергію та продовжують термін служби двигунів. Асортимент компанії «Спеціаліст» охоплює моделі різних технологічних завдань – від роботи з верстатами та насосами до вентиляційних систем і промислових ліній. Перетворювачі доступні з широким вибором параметрів, з вхідною напругою одна фаза 220 вольт або три фази 380 вольт, з вихідною напругою одна фаза 220 вольт, три фази 220 вольт або три фази 380 вольт. Потужність від 0,25 кВт до 1200 кВт. Тип управління може бути скалярним або векторним. Завдяки такому різноманіттю можна підібрати частотний перетворювач, який оптимально відповідає конкретним технологічним вимогам та забезпечує ефективну, стабільну і безпечну роботу електродвигунів. Індуктивні та ємнісні датчики – сучасні безконтактні рішення для контролю рівня, положення та наявності продуктів у виробничих процесах. Вони реагують на об'єкти на відстані до 25 мм від сенсора. Ємнісні датчики універсальні, вони визначають не лише метали, а й пластик, скло чи рідини. Індуктивні датчики спеціалізуються на виявленні металів – сталі, алюмінію, нікелю, міді. За типом сигналу доступні двопровідні датчики для змінного чи постійного струму та трипровідні з виходом PNP або NPN. Окрім виявлення наближення, такі сенсори можуть застосовуватися як датчики контролю швидкості, забезпечуючи надійний моніторинг роботи обладнання. Компанія «Спеціаліст» – ваш надійний партнер у сфері промислової автоматизації. Ми підбираємо обладнання під задачі харчової промисловості від дозаторів до фасувальних ліній. Пропонуємо якісні пневматичні та електричні рішення. Забезпечимо сервіс, ремонт і швидку доставку. З нами ви отримуєте сучасні технології, професійну підтримку та вигідні умови співпраці.